Місцевих виборів не буде, поки триває війна. В Україні місцеві вибори відкладаються на невизначений термін. Верховна Рада ухвалила постанову, яка офіційно закріплює, що під час війни місцева влада працює без перерви. Ну і ніяких виборів, поки не завершиться воєнний стан. Документ прямо визнає, що підготувати і провести вибори у воєнний час неможливо ні фізично, ні з точки зору безпеки. Тож усі мери, голови О Т Г, депутати місцевих рад, обрані на законних виборах, залишаються при посадах доти, поки не оберуть нових. Ну, виняток лише ті, кого суд або рада вже достроково звільнила. Отже, тепер місцева влада в Україні отримала офіційне право працювати безстроково, допоки триває війна. А нові вибори колись будуть а, після перемоги. Що ж це означає на практиці? Фактично, нинішні мери, голови громад, депутати продовжують керувати містами, селами, сільськими радами стільки, скільки триватиме воєнний стан. І це, з одного боку, забезпечить сталість, без політичних ігор, скандалів, передвиборчого популізму. Ну, а з іншого, знімає будь-яку відповідальність за пересиджування на посадах. Ну, бо виборів немає, а повноваження залишаються. Ну і від себе додам, що абсолютно вважаю це рішення правильним, бо можна скільки завгодно говорити про демократичність виборчого процесу, але яка може бути демократія під час війни? Потрібно розуміти, що вибори провести зараз фактично неможливо, починаючи від того, що на виборчу дільницю може прилетіти ракета, закінчуючи тим, що якийсь умовний кандидат, який би хотів стати депутатом чи мером, може зараз просто бути на передовій в окопі і фізично не може взяти участь у виборчій кампанії. Тому закликаю нас всіх тримати кулачки, донатити на Збройні сили і допомагати всім, чим можете для того, щоб пришвидшити перемогу. А вже після перемоги будуть вибори, будуть нові ради, буде розвиток. Максе, а ти як думаєш, то коли закінчиться війна, щоб можна було провести ці вибори?
Та коли вона закінчиться, то вже й не треба тих виборів. Треба буде робити перепис тих, хто залишився.